Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і зараз швиденько, без зайвої води, ми з вами розберемося, чого очікувати від бітка, скажімо, ну, принаймні до кінця цього тижня. Да? І, в принципі, від крипторинку в цілому, думаю, ні для кого не секрет, що дев'яносто відсотків свого часу, дев'яносто відсотків всіх криптоактивів, вони, в принципі, наслідують цінову динаміку бітка. І оті десять відсотків свого часу, да, коли альта відривається від бітка, це, в принципі, так званий альтсезон, який всі очікують, бо альта стріляє і альткоїни іксують. Да, і це, в принципі, такий е, найвдаліший час для інвестицій в високоризиковані активи, такі як альта. Ось, про це поговоримо трошки пізніше. Окей, е, хто дивиться мої випуски, в принципі, давно, ті знають, що в мене такий підхід. Я спочатку починаю е, розглядати, які макродані мають вийти на цьому тижні і яка інформація потенційно може поступити в голови учасників ринку. Адже саме учасники ринку і формують цінову дію на графіку, на який ми з вами, в принципі, зараз і дивимося. Отже, у вівторок, тобто сьогодні о двадцять першій нуль нуль, будуть опубліковані протоколи з минулого засідання ФОМК, да, це так званий комітет Ф Р С, який, з якого ми дізнаємося, про що говорять члени Ф Р С, да, чи вони бачать можливості в подальшому зниженні процентної ставки, чи вони скажуть ні, поки що досить, треба придивитися до поступаючих даних, ну, як завжди Джером Павел розповідав на своїх прес-конференціях, от, і трошечки відтермінувати зниження процентних ставок. Нагадаю, що наступна е, публікація по процентним ставкам і, що саме головне, прес-конференція Джерома Павела відбудеться в грудні. Це буде остання, скажімо так, прес-конференція в дві тисячі двадцять четвертому році, і вона є, ну, скажімо, такою досить важливою. От, тому публікація цих протоколів, звісно, вона буде мати певний вплив на крипторинок. В середу трохи нетрадиційна середа для цих показників, але саме в середу будуть опубліковані дані по первинним зверненням за допомогою по безробіттю. Ринок праці, скоріше його сила, це зараз, в принципі, один із двох факторів, який утримує С Ш А від рецесії. Другий фактор – це все ж таки результативність дій Ф Р С по зниженню інфляції, хоча останні дані вказують на те, що прогрес в цій справі трошечки спав. От і саме в середу ми отримуємо дані П С Е. Це пріоритетний, до речі, показник інфляції для Ф Р С, адже сама Ф Р С і публікує дані по П С Е. Нагадаю, що П С Е – це так званий індекс на власне споживання. От, і там ми, в принципі, дізнаємося, чи є якийсь прогрес у Ф Р С по зниженню інфляції, чи нема. Погодьтеся, для ринків це буде мати дуже важливий ефект.
Четверг, двадцять восьмого листопада, буде День подяки в США, і ринки США будуть закриті. Тобто крипта буде жити своїм особистим життям. Вона буде повністю відірвана від якихось там макроданих в США. І в п'ятницю буде скорочений торговий день на ринках США. Ринки в США закриються о тринадцятій нуль нуль після обіду. Все. Тобто, в принципі, в нас скорочена торгова, скорочений торговий тиждень в США. І от зараз те, що ви бачите от на своєму графіку, я починаю розглядати з тижневого таймфрейма, це банальна фіксація прибутку інвесторами, оскільки, ну, дивіться, біткоін за е, останні три тижні, да, от зараз четвертий тиждень пішов, е, біток виріс на сорок вісім цілих п'ятдесят три сотих відсотка. Я думаю, ви прекрасно розумієте, нічого вічного не існує, і в тому числі вічного росту також. І якісь корекції, да, вони нормальна річ. Є така теорія зміни рук для того, щоб актив зробив там, не знаю, там п'ятдесят, шістдесят і сто відсотків. Ті, хто зайшли раніше, мають продати тим, хто хоче доєднатися, але вже пізніше. Ті, хто зайшли пізніше, хочуть прочекати і отримати свої там сорок-п'ятдесят відсотків, тому вони холдять, не продають. І на жадібності вже у них купують ті, хто заходять саме пізніше, розумієте? І от отака теорія зміни рук відбувається, актив переходить з рук в руки, і тільки за рахунок цього він може рости. Бо банально, якщо б всі би накупились і сиділи, то а хто ж буде купувати і штовхати ціну вище, правильно? Правильно. Все логічно і просто, насправді. Ось, починаємо з тижневого таймфрейму по бітку. Самі бачите, три тижні стрімкого росту на сорок вісім з половиною відсотків. І зараз ми бачимо, да, як четвертий наш тиждень починає потрохи тут перекривати останній оцей тиждень росту. Ну, дивіться, головна тут небезпека в тому, що якщо все-таки цей тиждень повністю своїм тілом перекриє минуле, тіло минулого тижня, да, тобто утвориться по свічному аналізу така фігура, як поглинання, та ще й на вершині, ну, принаймні зараз, да, на вершині ринку, от, та ще й на тижневому таймфреймі, це досить сильний таймфрейм такий, да, тобто якщо цей тиждень закриється а, нижче вісімдесят дев'ять чотириста двадцять два, це мінімум минулого тижня, то в мене для вас дуже погані новини. Ми як мінімум протестуємо вісімдесят п'ять. І ось в мене є ще одна така фіолетова зона. Ну, на денному таймфреймі давайте перейду, ви от її тут побачите.
Ми досить впевнено можемо очікувати того, що прийдемо навіть в район вісімдесят два вісімдесят тисяч, якщо тиждень закриється поглинанням. От як от ви зараз бачите денний таймфрейм, дивіться, бачите, у нас є день вгору, потім три дні постояли, і от вчора у нас день вниз, і він утворив от таку свічну формацію поглинання. Якщо от оці три дні, наприклад, я заберу, да, то у нас от отримається таке поглинання. І ця вже історія нам каже про те, що якщо от оця найближча така зона підтримки дев'яносто дві тисячі дев'яносто одна тисяча, якщо вона не витримає, то, скоріше за все, після її пробою ми відправимося на вісімдесят п'ять тисяч. Це у нас ось low від дванадцятого листопада, остання така корекція. Да, в принципі, за оцим low, я думаю, ви розумієте, багато стоп-лосів учасників ринку, багато ліквідацій, багато, скажімо так, ліквідацій тих учасників ринку, які там заскакували двадцяте, п'ятдесяте, соте плече, да, в надії ось догнати весь оцей паровоз, да, бо там же ж MicroStrategy вже купляв там п'ятдесят тисячами бітка, Дональд Трамп там обіцяв, що буде запас бітка в резервах США, фонди купували. Ну, про це все ми далі трошечки покажемо, розкажемо, але ви розумієте, що вся ця історія, весь цей інфошум, да, він для того, щоб затягнути свіжих учасників ринку в цей рух, для того, щоб ліквідність максимально в себе впитати. Бо, знову ж таки, не буде хтось купувати, ціна рости не буде. Для того, щоб хтось купував, треба створити оптимальний інформаційний фон. Бо коли актив от стоїть, от коли ми були, скажімо, от в оцій консолідації, да, от просто бігали від верхньої межі до нижньої, від верхньої до нижньої, ну, ніхто і гадки не мав, що колись там біткоін буде по сто ка. Хоча в нас на YouTube-каналі е, місяців п'ять тому чи шість тому ми робили свій прогноз, що біткоін буде і вісімдесят тисяч, біткоін буде колись і сто тисяч. От, в принципі, майже цієї а, цифри досягли, і навіть у нас, от покажу вам наш телеграм-канал, да, до речі, от а, слайд такий з одного з наших постів за сьогоднішній день, да, що вчора якраз таки відбулася одна із самих рекордних фіксацій прибутку по бітку більше ніж чотириста мільйонів доларів. І ви можете побачити, що, що трапляється після от таких рекордних фіксацій, у нас іде корекція. От вісімнадцятий рік, між дев'ятнадцятим і двадцятим роком, двадцять перший рік, двадцять другий рік.
двадцять четвертий рік, ну і зараз кінець двадцять четвертого року, та сама ситуація. Тому, в принципі, казати, що там все пропало, все зливається, кити зливають, все, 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 приводу ще немає. Але оці фіксації, оця зміна рук, це абсолютно нормально і допустимо. І цього боятись не треба. Розумійте одну просту річ. Будь-яка корекція, коли у вас в довгострок ви розумієте, що висхідний тренд, це ваш шанс доєднатися до цього тренду, коли ви вже розумієте, що да, все, актив пішов, набрав свої обороти, тенденція хороша, Трамп прийшов, фон максимально позитивний, дайте мені корекцію, щоб у мене був оптимальний ризик-реворд, і я зайду і доєднаюсь, і заберу якийсь свій профіт з цього тренду. Ось і вся історія. Тобто корекції боятись абсолютно не потрібно. Це нормально, це абсолютно нормально. І дивіться, якщо, звісно, вісімдесят п'ять тисяч, да, от мені дуже цікаво, що буде тут, от на цьому лоу. Подивіться, якщо тут буде якийсь флет, боковичок, консолідація, я буду моніторити, куди ціна вийде з нього. Виходимо вверх, можливо, буде ще якийсь тест. Окей, на цьому тесті або відразу з пробою, скажімо так, як отут. Отут, бачите, великий оцей наш семимісячний боковик. Підійшли, імпульсно його пробили, на цьому пробої можна було заходити, можна було заходити і а, з тесту, ось бачите, оцієї консолідації. Та сама історія, в принципі, очікується і тут. Ринок, він фрактальний. Все, що було раніше, воно так плюс-мінус, так само повторюється і в майбутньому. Ось, тому, якщо тут на рівні вісімдесят п'ять тисяч станемо в якийсь боковик, буду моніторити, куди ми з нього вийдемо, або вгору, або вниз. Якщо ми виходимо вгору, доєднуюся до лонга з цілями на перехай, тобто туди в район сто тисяч і вище. Якщо ж ми все-таки виходимо вниз, окей, я не буду шортити, бо, на мою думку, шортити зараз це не зовсім те, що треба робити на довгостроковому висхідному тренді. Є тренд, тренд на ріст, і звісно, що, ну, скажімо так, я підтримую більше trend following стратегію. Тобто є тренд, я до нього доєднуюсь з корекції і по ринку іду собі. Якщо все-таки з цієї консолідації або просто ціна пройде оцей рівень вісімдесят п'ять тисяч і не відчує його абсолютно ніяк, окей, я знаю, що мені треба чекати ціну в районі вісімдесят два вісімдесят тисяч, тобто ось тут. І тут Мій, скажімо так, модель на вхід, я буду її очікувати так само. Зупинка, відскок, консолідація, будь-що, що дає мені розуміння того, що ціна утримується лімітними заявками на купівлю. І, звісно, коли лімітні заявки на купівлю великих гравців заповняться на паніки рітейл-трейдерів, які будуть кричати, все пропало, нас обманули, нічого не буде, зливаємося, все. От там буде саме оптимальне місце для того, щоб купити. Тобто купуємо банально страх рітейла і продаємо жадібність того самого рітейла. Все. По-іншому це, ну, в принципі, не працює. Ось. І, скажімо так, ну, прям максимальний такий прогноз по корекції. В принципі, це також буде абсолютно допустимо і не зламає довгострокового висхідного тренду, якщо ми навіть, якщо ми навіть, да, ну, це має, я не знаю, що має трапитись, але якщо ми навіть прийдемо в район сімдесят чотири сімдесят дві тисячі доларів. Банально, всі тренди дуже часто так і розвиваються. Висхідний тренд, стаємо в консолідацію в якусь, да, вихід з нього, тест і продовження далі руху вгору. От оця, е, оцей тест, да, консолідації верхньої е, границі, ось вона в мене позначена сімдесят чотири сімдесят дві тисячі, він абсолютно допустимий і він абсолютно не ламає висхідного тренду. Потім після цього ми мо-, ми маємо отримати ось таку річ. Тобто оцей весь, скажімо так, хід ціни від от зараз е, текущих тридцять чотири тут п'ятсот до навіть сімдесят чотири тисяч шортити не збираюсь, але хочу побачити, як буде розвиватися ця корекція, де вона зупиниться лімітними великими покупцями. І як тільки ціна виходить з цієї зупинки, ну тобто, ще раз дивіться, намалюю розширення волатильності, звуження волатильності, розширення волатильності. От мене цікавить піймати ще одне розширення волатильності після зупинки, да, після корекції. В принципі, от і вся історія. Тобто, якщо так от на чотиригодинний таймфрейм от заходимо з вами, дивіться, від цієї зони підтримки, да, в нас вже якась реакція тут є. Можливо, навіть намалюється якесь тут знову-таки поглинання на дев'яносто три, там дев'ятсот сімнадцять, але супротивом нашим зараз тепер уже буде виступати відмітка дев'яносто п'ять шістсот сімдесят. От, я, в принципі, ну, дуже хотів би побачити ціну от звідси все рівно сюди в район вісімдесят чотири, ну, вісімдесят чотири вісімсот, вісімдесят п'ять тисяч. Бо банально, чим нижче я купую, тим більша, скажімо так, мене очікує премія за мій ризик. От, бо потенційно цілі наступні вони будуть на перехай, тобто за сто тисяч доларів.
Ось така <clears throat> історія. Якщо ми почнемо, знову таки, я ж кажу, станемо тут в консолідацію, окей, буду моніторити, як ми вийдемо звідси. Виходимо звідси, купую, ставлю стоп під низ і їду на оцей перехай. Все. Банально і просто. Просто не треба ловити фомо, не треба спішити. Дайте ціні, під, да, дочекайтеся, поки ціна підкаже вам, що вам слід робити. Бо які б ви там індикатори не використовували, які б ви там стратегії не торгували, основним вашим, скажімо так, компасом на ринку є ціна. Де ціна в конкретний момент часу по відношенню до підтримок і до супротиву. Все. Це, в принципі, все, що вам потрібно. Ну, звісно, ще можна підв'язати об'єм, відкритий інтерес, але це відео буде досить довге. Я хочу просто швиденько записати, щоб просто ви мали уявлення про те, що зараз робиться на ринку. От, в принципі, це все. Давайте ще розглянемо з вами карту ліквідацій за останній тиждень. От я її оновлю. Чому я так впевнений, що ми ще сто тисяч побачимо? Дивіться, у нас величезні кластера ліквідності від дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять до ста тисяч триста сімдесяти двох доларів. І вся ця ліквідність, вона не залишиться просто так, оскільки ціна, вона ніколи не йде в пустоту, ні маркетмейкерам, ні самим криптобіржам. Гнати ціну в пустоту невигідно, бо банально криптобіржа заробляє гроші від комісій за об'єм угод, тобто біржі вигідно, щоб великий об'єм угод був, вона більше заробить цих комісійних. І маркетмейкеру банально вигідно заганяти ціну на а, великі такі кластера ліквідності, оскільки він дуже швидко знаходить велику кількість контрагентів для своїх угод. От і все. Його час на заробіток дуже максимально скорочується, йому це також вигідно. Ну, я думаю, ви розумієте, що вигідно маркетмейкеру і самій криптобіржі, скоріше за все, це і трапиться. От, тим більше при такому інформаційному, скажімо так, шумі, який зараз Трамп, він, він сторонник крипти, він сам в крипті, Гері Грінслера зняли, на його місце поставлять лояльну людину до крипти, прокуратура Нью-Йорка обіцяє зменшити кількість кримінальних проваджень проти криптовалютної індустрії. E T F-фонди, до речі, от картинка по E T F-фондам. Дивіться, вони, ну от якщо ми візьмемо, наприклад, IBIT, да, BlackRockовський, ну вони просто от постійно, от тотал, да, всього, да, от е, один тільки BlackRock вже з моменту запуску, да, там з січня дві тисячі двадцять четвертого року, менше ніж за рік, вони вже скупили бітка на тридцять одну цілу шістдесят шість сотих мільярда доларів. І ви можете подивитися, вони в принципі, ну, всі торгові сесії з понеділка по п'ятницю, вони все чисто нетто купівлі. Інші там фонди, да, купують, фіксують, не купують, але BlackRock Купує постійно. Ну і от вчора також, що в принципі стимулювало, мабуть, таку якусь корекцію, да, криптани дивляться на ці притоки в E T F-фонди. Ви можете самі бачити, що от чотирнадцятого листопада, коли біток поставив A T H, був відтік в чотириста два мільйони доларів. На наступний день, п'ятнадцятого листопада, мінус двісті тридцять дев'ять мільйонів доларів, потім плюс, плюс, плюс. двадцять першого листопада плюс мільярд баксів зайшов в E T F по бітку. Ну і от вчора, двадцять п'ятого числа, самі бачите, мінус чотириста тридцять п'ять. Тобто якась банальна фіксація серед, ну, скажімо, таких big money учасників цього ринку, що, звісно, спровокувало деяку, можливо, паніку, можливо, фіксацію, да, і на цексах, таких як Binance, Bybit, O K X, BingX і інших. Ось, е, тепер до карти ліквідації. Да, бачите, вище ста тисяч доларів ліквідність є, це буде магнітом для ціни. Щоб ви просто не боялись, що там корекція, все пропало, все. Ні, все це нормально. І за останніх тридцять днів подивимося е, гістограму по Binance, O K X, Bybit, по топ-біржам, да, бачимо так само на дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят п'ять, чотири мільярди доларів ліквідації шортів, на дев'яносто дев'ять вісімсот сорок два, п'ять цілих п'ятдесят шість сотих мільярдів ліквідацій шортів. Ну і, звісно, на цих ліквідаціях ціна просквізить і вище. Я думаю, що сто тисяч доларів – це питання часу. От, а вниз сюди є у нас на вісімдесят дев'ять двісті шістдесят сім три з половиною мільярди доларів, вісімдесят вісім вісімсот сорок чотири чотири з половиною мільярди доларів. Ну і тут, якщо взяти такий пожирніший кластер, то навіть в районі вісімдесят шість тире, да, в районі вісімдесят шість тисяч доларів також є сім цілих шістдесят вісім мільярда доларів. Тобто, скоріше за все, ми зараз отримаємо корекційний такий відкат за збором цієї ліквідності, да? Тобто всі оці стопи і ліквідації будуть великими учасниками ринку використані для того, щоб купити подешевше і висадити зайвих жадних пасажирів з цього тренду, які заходили на сотому плечі, на п'ятдесятому плечі. А далі вони собі швиденько рухатимуть ціну в район ста тисяч і вже там розгрузяться в стопи і ліквідації шортистів. От і вся, в принципі, історія. Друзі, кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на наш YouTube канал, підписуємося на наш Telegram канал. Ну, в принципі, на цьому все. Всім профітів, до нових випусків.